Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2018-2019 років. 19 березня 2019 рік. Матч відповідь. 1/8 фінала Ліги Чемпіонів. Ювентус у себе вдома на Ювентус Стадіум. Команда приймає мадридський Атлетико. 3-0. Ювентус перемагає по собі 3-2. Саме Ювентус проходить далі. Хет-трик Криштіану Роналдо приносить Ювентусу прохід та неймовірний камбек у цій кампанії Ліги Чемпіонів сезону 2018-2019 років. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо зі стартових складів 3-4-1-2. Стартова розстановка Ювентуса. Массіміліано Аллегрі, головний тренер команди, Войцех Щенсний в воротах, Джорджо К'єлліні, Леонард Бонуччі, Емре Джан. Трійка захисників, Матюїді, П'янич, півзахисники, Спінаццола, Кансело, Тералі, Бернардескі, ложна дев'ятка, Манджукіч, Кріштіану Роналду у нападі. Це стартова розстановка Ювентуса. Дієго Сімеоне, головний тренер мадридського Атлетіко, 4-4-2. Стартова розстановка мадридської команди: Ян Облак у воротах, Хосе Марія Хіменес, Дік Годін перед центральних захисників, Аріас, Хуан Фран по флангах, Сауль Нігес, Родрі півзахисники, Коке, Лемар також діяли як півзахисники. Дуже активно до атак підключалися. При захисті дуже активно відпрацьовували, ну більше відпрацьовували в захисті, Атлетико більше захищався, Антуан Грізман, Альваро Мората у нападі. Це стартова розстановка мадридського Атлетіко. Ну що ж, друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. У першому матчі Атлетіко з рахунком 2-0 Ювентус обіграв. Голи, якщо не помиляюся, Дієго Годіна та Хіменеса якраз та й принесли Атлетіко перемогу. 2-0, тоді ще, до речі, та правило виїзного до м'яча існувало. І будь-який м'яч Атлетіко міг цю гру, ну, де-факто вже закрити. І здавалося, що в Ювентуса вже шансів ну, просто немає. Ну просто немає. Атлетіко 2-0 переміг. Атлетіко одна з найкращих команд в світі, яка може закритися, яка може на 0 там захищатися. Ось, але Ювентус, команда Массіміліано Аллегрі, команда Массіміліано Аллегрі з перших же хвилин дає динаміку дуже хорошу. Ювентус більше атакував, більше створював моментів. Команда Массіміліано Аллегрі більше атакувала, більше м'ячем да, володіла, більше моментів створювала. Атлетіко, я не пригадаю жодного такого небезпечного справді та шансу.
Був там дальній удар, пригадується там удар головою, якщо не помиляюсь, Антона Грізмана. Ще був дальній удар якийсь, але небезпеки він ніякої не ніс. Ось у Ювентуса були непогані атаки. Ось, але ось забити ось ніяк не вдавалося. Але ось вона, 27 хвилина матчу. Ювентус проводить свою атаку по лівому флангу. Бернардеський, подача, Роналду, гол! Гол! 1-0 Ювентус! Кріштіану Роналду! Один м'яч відквитав Кріштіану! Кріштіану! Один м'яч відквитав, 1-0, Ювентус виходить уперед. Кріштіану Роналдо забиває гол, гол головою забиває Кріштіану. Вдається йому виграти боротьбу Хуана Франа. Пробиває Кріштіану, і це гол. 1-0, Кріштіану Роналдо забиває гол. Після забитого м'яча Ювентус, знаєте, на такому емоційному піднесенні команда Массіміліано Аллегрі пішла забивати другий м'яч, але не вдалося свої моменти реалізувати. Атлетіко також пару було шансів, Атлетіко намагався забити, тому що будь-який м'яч Атлетіко міг цю гру де-факто закрити. Ось забий, наприклад, Атлетіко, і все, Ювентусу потрібно вже було б забивати тоді би 3. Ось, але в Атлетіко, в принципі, таких то шансів не було таких явних гольових моментів. Пауло Дібала, Мойзе Кін вийдуть у Ювентуса на другий тайм, Анхель Корреа, Вітоло вийдуть мадридського Атлетіко. Ювентус. Ювентусу потрібно забивати було гол. Туринський гранд дуже здорово розпочинає другу 45 хвилинку. Хороша проходить атака на 49-й хвилині в Ювентуса. Жао Кансело по правому флангу. Жоао. Жао, подача, Роналду, удар! Ян Облак там відбиває м'яч, але суддя показує на центр поля. Гол! Гол! Кріштіану Роналдо оформлює дубль. Все-таки м'яч лінію воріт пересікає. Коли Кріштіану головою весь пробив, Ян Облак там намагається м'яч відбити. М'яч та лінію воріт пересікає. Пересікає м'яч лінію воріт, і рахунок стає 2-0 на користь туринського гранда. І 2-2. Рахунок по сумі двохматчевого протистояння зрівняно. Ювентус відігрався. Потім Ювентус так трішки заспокоївся. Ось, в принципі, такий футбол вже більш таким став рівним, хоча все одно Ювентус більше атакував. Ось, супер шанс був Мойзе Кіна на 82-й хвилині. Мойзе Кін, удар, вихід 1 на 1, б'є Мойзе Кін! Не влучає Мойзе Кін. Який же шанс був у туринського Ювентуса для того, щоб забивати гол. Але не вдалося свою гольову нагоду Мойзе Кіну реалізувати.
Але ось вона, 84 хвилина матчу, якщо не помиляюся, Бернардеський, Федеріко Бернардеський, Федеріко Бернардеський тягне м'яч по лівому флангу, заходить уже на майданчик мадридського Атлетіко, Ангель Корреа збиває Федеріко Бернардеський, пенальті! Пенальті! Призначає суддя. Друзі, пенальті призначає суддя Федеріко Бернардеський. Федеріко Бернардеський заробив право на пенальті. Взагалі Федеріко Бернардеський дуже хороший матч справді тоді провів. Пенальті, і ось він шанс. І ось вона неймовірна гольова нагода для Ювентуса. Для того, щоб забити гол. Кріштіану Роналдо, Кріштіану Роналдо. Встановлює м'яч. Кріштіану. Момент істини. Суддя дає свисток. Кріштіану розбігається. Удар. Гол! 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 Кріштіану Роналдо! Оформлює хет-трик! Хет-трик Кріштіану Роналдо! Хет-трик Кріштіану! Виводить Ювентус у чвертьфінал того розіграша Ліги Чемпіонів Кріштіану Роналдо! Ну не прям в одиночку, я вважаю, витяг цей матч, але за що саме Кріштіану цей матч витягує. 3-0! Ювентус! З 0-2 робить якийсь неймовірний камбек. І в кінці кінців Ювентус перемагає! Ювентус перемагає! І ось емоції футболістів Ювентуса після матчу. Кріштіану Роналдо! Кріштіану! Оформив хет-трик. Просто якийсь неймовірний матч, і справді, від Кріштіану Роналду. Федеріко Бернардеський також дуже хороший матч провів, але витяг цей матч для Ювентуса. Кріштіану Роналдо! А ще, друзі, подивитися статистику даного матча. Ювентус повністю Атлетико переграв. 16-5 це в нас удари по воротах, 4-0 удари в площину воріт, 63 на 37. Відсоток володіння м'ячем вище у Ювентуса, 539 передач у Ювентуса, 83% точність передач, 345 в Атлетико Мадрид, 72% Видно, 72%. Відповідно, Атлетіко складає точність передачі 17-12 по порушеннях правил, більше мадридці, що Атлетіко. Правила порушили. 3-1 по жовтих картках, 2-0 по офсайдах, 5-0 за кутовими. Туринський гранд. Ну, абсолютно за усіма статистичними показниками Ювентус Атлетіко Мадрид програє. Друзі, якщо підвести такий підсумок даного матчу, справді неймовірний матч для Ювентуса. Атлетіко, ну, справді Атлетіко жодного шансу, жодного удару в площину команді Дієго Сімеоне не нанесли. Ювентус просто неймовірний тоді матч провів. Якщо підводити підсумок того матчу, то я вважаю, що абсолютно по ділу, що саме Ювентус і переміг. Ось. Хет-трик Кріштіану Роналду приніс Ювентусу перемогу. Друзі, а що, до речі, взагалі-то думаєте ви з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали 12 березня 2019 року, який відбувався 1/8 фінала, матч відповідь після поразки 0-2 у Мадриді. Ювентус робить камбек завдяки хет-трику Кріштіану Роналду. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте, друзі, завжди щасливі. Це найголовне. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.